Фукуок – райський острів, який регулярно входить у топи найкращих у світі. Останнім часом ще й сильно розхайплений блогерами. Кажуть, тут сервіс краще, ніж очікуєш, а ціни приємніші, ніж здається. А оскільки взимку я майже щороку тікаю в теплі краї, план цього разу був простий – погріти кісточки, віддихнути і нічого не ускладнювати.
І зрештою це вдалося.
Але вже за день-два починає з'являтися дивне відчуття, ніби все добре, але чогось бракує. І як би це не звучало дивно, усі свої подорожі я зазвичай планую дуже детально. Маршрути, таймінги, точки на карті, але саме ця поїздка була абсолютно без плану. І саме в цей момент я зрозумів одну річ. Я не планував цю подорож, і, можливо, вперше за довгий час саме цього мені й бракувало. Це лише перша частина моєї подорожі В'єтнамом. Далі буде інше. Більше руху, більше контрастів і, можливо, менше тиші. Якщо тобі близький такий формат, підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. А зараз давай подивимось, чим насправді виявився цей острів і чи захочеться сюди повернутися. Починати знайомство з Фукуоком логічно з моря, бо саме за ним сюди і летять. І є одне місце, яке згадують майже всі. Місце, заради якого на острів спеціально приїжджають. Бути на Фукуоку і не побачити пляж із зірочками – майже злочин. Не кримінальний, звісно, але десь близько. Бо саме тут Фукуок на кілька хвилин стає таким, яким його показують на фото. Але давайте додамо трохи реальності. Так, морські зірки тут дійсно водяться, але не в таких кількостях, як здається на відео. Щоб їх було багато в одному місці, місцеві часто збирають їх разом. Потім сюди їдуть туристи, а туристи – це гроші. Тому офіційно сюди пропонують добратися лише човном. Хоча насправді є люди, які залишають байк і доходять сюди пішки вздовж берега безкоштовно. Можна взяти човен разом із групою, це коштуватиме приблизно 150 тисяч місцевої валюти. Я ж не хотів нікого чекати і не мав бажання витрачати час, тому взяв приватний човен, вийшло близько 400 тисяч донгів у дві сторони. Зручно і не сказав би, що дорого. Щодо самого пляжу, він і справді класний. Зірочок багато, вода прозора, іноді навіть перепливають рибки. Побувати тут, коли ти на Фукуоку, дійсно варто. Єдине, що важливо пам'ятати, морських зірок не можна витягувати на берег, а взагалі не варто їх тримати поза водою довше, ніж 15 секунд. Це шкодить їм і часто закінчується погано.
І ще один момент, таксист, з яким я сюди приїхав, сказав, що тут активно будується резорт, і швидше за все вже через рік потрапити сюди так вільно не вийде. Тож, якщо ти тут ще не був, варто поквапитись. Ну і звісно, інші пляжі тут теж є. Вода не всюди така ідеальна, як у рілсах, але, наприклад, Кхем-Біч – один із найприємніших пляжів острова. Він фактично схований пальмами, і саме тут буде доречний вираз можна впасти під пальмою і відпочити. Уздовж берега цілий пальмовий ліс, який дає багато тіні, і саме це робить цей пляж особливим. Сам пляж мілкий, тому добре підійде для сімейного відпочинку.
Ну і взагалом це, мабуть, таки дійсно один з кращих пляжів на цьому острові. Та й враховуючи те, що тут є вся інфраструктура, можна жити десь інде, а сюди просто приїхати і почилити. От якось так.
Щодо всієї інфраструктури, я мав на увазі різні кафе прямо понад пляжем. А ще тут є переодягальні і навіть можна прийняти душ, що дуже зручно, якщо ти тут не живеш. Більшість же людей, як і я, зупиняються біля поселення Донг-Донг, а поруч Лонг-Біч. Назва говорить сама за себе, це просто довгий пляж. Є багато лежаків, масаж прямо на березі, вода хоч не ідеально прозора, але чиста. Словом, цілком нормальний варіант, а особливо, якщо твій готель у 50 метрах від моря. Пляжі – це класно, але я не з тих, хто може тиждень лежати на одному місці, тому я просто почав більше гуляти. І якось так виходило, що дуже часто ці прогулянки приводили мене до різних храмів. Самі ці храми тут виглядають доволі цікаво. Це не той класичний тайський стиль, до якого я вже звик. Тут відчувається щось інше, більше китайських мотивів. Перший храм, куди я зайшов, був майже порожній, людей практично не було.
Та тут зараз взагалі відбувається якась інша духовна практика. Відповідно, порушувати цю молитву, чи як це вірно назвати, в мене не було ніякого бажання.
Тому я просто пішов далі. І так майже з кожним храмом, зовні ніби схожі, але атмосфера щоразу інша. В наступному я знову побачив місцевих, які займалися своїми ритуалами, а ще буддійсько-китайські ілюстрації на стінах, сюжети про співчуття і про захист. І, що зовсім неочікувано, запарковані мопеди прямо на території храму. Але цей храм був лише по дорозі до наступного – Дінькао, дійсно унікальний. Почнемо з того, що він розташований просто на скелі. Поруч маяк, і це не випадково, бо сюди постійно заходять кораблі в місцеву гавань. І тут дуже дивно, але гармонійно поєдналось все: скелі, пальма з кокосами, маяк, ну і сам храм. Туристів тут, звісно, значно більше, ніж у попередніх місцях. А ще я побачив, як поруч місцеві ловили рибу.
Аж стало цікаво, чи вони хоч щось впіймали в той тазик з тієї сітки, що я бачив коло того храму.
Oh, it's a dangerous fish. Wow. Nice.
Коли я вже повертався назад ближче до вечора, людей стало значно більше. І, що мене найбільше вразило, дуже багато місцевих дітей, які бавились у воді прямо біля храму. Знаєте, ми, туристи, навіть навряд чи назвали би це пляжем, а для них погляньте, скільки радості в кількох метрах води поруч із домом. Як не дивно, на цьому моє знайомство з місцевими храмами і релігією не закінчилось. Ви колись чули про релігію Каодай? От і я тут уперше з нею познайомився. Якщо по-простому по-людськи пояснити, то Каодай – це релігія, яка поєднує буддизм, даосизм, конфуціанство і навіть християнство. Ідея насправді дуже проста. Усі релігії – це різні шляхи до однієї істини. Характерно, що їхні храми мають дві вежі, і це не випадково. Вони символізують баланс двох начал, типу інь і янь, духовне і земне, чоловіче і жіноче. Ще одна цікава деталь – всередині два окремі входи, один для чоловіків, інший для жінок. І це не дискримінація, а ритуальний порядок. Так тут просто розділяють потоки під час молитви. Я ж, отримавши дозвіл від служителів храму, чомусь вирішив залізти на самий верх цієї вежі.
Судячи з цього, туристи сюди навряд чи доходять і виходять на цей балкончик. Блін. Класно, новий вигляд, але, якщо чесно, трошки стрьомно якось тут, тому що таке враження, що тут ніби все якось осипається по чуть-чуть.
І так, ходити тут по цьому доводилося босим, бо це храм і взуття лишають при вході.
Та дослідження різних храмів на острові Фукуок привело мене до ось цього Хо Куок Темпл. І, зрештою, це є найбільший буддийський храм на цьому острові.
Перше, що відчувається тут, це простір. Храм стоїть високо прямо над морем. І це не просто гарний вид, це частина ідеї цього місця. У буддизмі дуже важливе відчуття віддаленості від суєти, і тут вона реально працює. Море внизу, вітер, тиша.
І ти ніби фізично від'єднуєшся від усього зайвого. Фукуок – храм відносно новий, але будували його з чіткою ідеєю. Це не про декор і не про ефектність. Це місце, де важлива пауза. Тут не потрібно поспішати, не потрібно щось шукати чи намагатись зрозуміти. Ти просто заходиш, зупиняєшся і на якийсь момент просто перестаєш думати про зайве. Ну, або навпаки, як я, починаєш досліджувати все довкола.
Ну, а так як не було написано, що не можна вилазити на цю пагоду, ось я вирішив піднятися, подивитися, що тут є. А тут ще ось такий один от дзвін.
Та якщо дзвоном тут уже нікого не здивуєш, то далі буде цікавіше.
Можливо, хтось з вас зараз, так як і я, це дізнається вперше. Чи знали ви, що існує дерево гарматних ядер? Я, наприклад, допоки не відвідав цей храм, цього не знав. Но коли я підійшов, я почав дізнатися, що це за дерево виглядає, це як кокоси, але зрештою це не є пальма і це не є кокос. Ну і відповідно, само собою вирішив я знати, що це таке є. Виявилося, в Південно-Східній Азії, в храмах це досить символічно мати ось такі от дерева.
Не як зброю, звісно, а як символ захисту, сили і міцного коріння.
Так ось, як виглядає дерево гарматних ядер і що саме цікаво, в нього є ось такий от цікавий червоний цвіт. А ще це дерево мусить щось означати більше для місцевих, тому що погляньте, в нього сюди даже дали ось гроші, як піднесення. І тут зараз є декілька розбитих, які впали, і дійсно такий досить специфічний запах від них. Що ще можна зустріти в буддийських храмах? Ось такі от ворота, і якщо ними пройтися, ти переходиш зі звичайного стану простору в спокійний. Ще дехто говорить, що ти таким чином очищаєш свою карму. Ну от, якось так. Загалом прийнято правило входити в такі ворота, як правило, з лівої сторони, щоб з лівої сторони був Будда, і лише тоді входити. Це якби символізує напрям руху по годинниковій стрілці. От, відповідно, в цьому храмі теж є ось такі ворота, якими можна пройтися і з одного простору перейти в простір спокійний.
Хоча, якщо чесно, більшість із нас по-справжньому спокійні тоді, коли ситі.
Тому я вирішив не зупинятись на духовному і пішов подивитись, що цікавого є на нічному маркеті. І якщо чесно, тут класика. Азійський хаос. Їздять мопеди, продають їжу, фрукти, сувеніри, одяг. А на прилавках безкоштовно можна побачити цілий океанаріум. Жарти жартами, але чого я тут точно не очікував побачити, так це жаб. Такий собі делікатес. Пробувати я його не став. Але в кожній серії про В'єтнам я все ж хочу знайомити вас із місцевою гастрономією. Тим більше, що тут, так як і в Таїланді, є така штука, як буфети, а такого формату на моєму каналі ще не було. Тому наступний сюжет саме про це.
Коротше, унікальна штука, де можна об'їстися морепродуктами або будь-чим іншим якимось м'ясом в В'єтнамі на Фукуоку, це якщо ви прийдете в один з таких буфетів. І навіть якщо ви такий самий рукожоп, як я, не вмієте це самі готувати, бо тут принцип такий, що ви готуєте ніби це все самі на такому грилю, вам тут люб'язно поможе, так як це зараз роблять мені. Коротше, коштує це все діло не так багато, це всього-навсього 429 тисяч чи скільки. Коротше, платиться в кінці. Принцип, зрештою, буфету, набираєш все підряд і кидаєш це все на гриль. От. А загалом про ціни на будь-яку страву у В'єтнамі, мабуть, що можна сказати, вони значно дешевші, ніж будь-де інде. І знову ж таки, такий рівень буфету це є дорожче, чим може бути де-інде. Але це зовсім інакший унікальний досвід. Ви можете взяти ось таких от річкових або тигрових креветок і якимось чином їх загрилювати, спробувати самому собі приготувати. А от яке воно вже вийде, це вже зовсім інше питання.
Як виявилось, у цьому буфеті є кілька варіантів. Вартість 429 тисяч донгів – це якщо брати ще преміум яловичину. Я ж мав простіший варіант і заплатив лише 300 тисяч донгів. Це менше ніж 10 євро за безлімітну можливість брати і готувати різне м'ясо та морепродукти. Однозначно цікавий досвід, який варто спробувати. Також не менш цікавою виявилася прогулянка до Grand World. Grand World – це великий туристичний комплекс на Фукуоку, побудований як окреме місто. Фактично це штучний простір, створений для прогулянок, вечірнього життя і розваг. Тут усе зроблено так, щоб ти ніби опинився не у В'єтнамі. Архітектура нагадує Європу, а точніше Венецію з каналами.
І це зроблено свідомо. Grand World не намагається бути автентичним, він про враження. Після тихого храму або спокійних пляжів контраст відчувається одразу. І в цьому, мабуть, його головна ідея. Grand World – це не про В'єтнам, який ти бачиш у повсякденному житті. Це про В'єтнам, який створили спеціально для туристів. Але от що тут справді намагались зробити автентичним, це відтворити старе в'єтнамське поселення. І виглядало це так цікаво, що я не втримався і пішов з'ясовувати, що тут взагалі відбувається.
Якесь унікальне явище, тут, походу, якесь тренування до якоїсь вистави або що. Я не знаю, тому що вони тут всі ходять, якось вивчають рухи. А отут зверху є координатор, який їм говорить, що треба робити. Ось так от виглядає трішки бекстейджу з мого відеоролику на бекстейдж, що відбувається тут і на їхньому шоу. Я йду зараз запитаюся, що тут відбувається. Sorry. Can I ask?
Для спілкування з місцевими найкраще користуватись Google-перекладачем. Тут це абсолютно нормальна практика. Моя англійська не ідеальна, а з англійською місцевих часто ще складніше, тож так простіше всім.
Chúng tôi đang tập luyện cho buổi biểu diễn tối nay. Rồi vô dây nè.
Репетують до сьогоднішнього виступу ввечері. Ось так. Ну не знаю, можливо, ще ввечері сюди повернусь.
Я таки повернувся сюди увечері і, якщо чесно, абсолютно не пожалів.
Це круто. Насправді це вартує заради емоцій. Ти приходиш сюди і ти, типу, переносишся в якесь стару в'єтнамське село. Ну дивіться, тут вони роблять вигляд, що вони ніби грають якісь традиційні ігри, от вони там задумалися. Ну, та, це ніби все наіграно, но, блін. Ти прям такий старий в'єтнамській деревушки, прям прикольно. До речі, токен, друзі, дали токен, який теж треба обміняти на емоції. Ти можеш його поміняти будь на сувенір, будь на їжу, будь на якісь традиційні місцеві ігри. Це теж прикольно. А ні в один. Thank you. Коротше, це прям весело. Ти приходиш, ти можеш бавитися в такі дитячі ігри всякі різні. Там вон кидають теж в якісь такі на свинок кільця. Ну, коротше, прям. Блін, все заради емоцій.
Традиційні ігри, рухи, музика, короткі виступи, ніби підготовка перед чимось більшим. Але потім почалось відбуватися вже основне дійство. І що цікаво, в мене взагалі не було плану потрапити на це, коли я йшов у Grand World. Я навіть не знав, що тут щось відбуватиметься. Усе сталося спонтанно. Про це дійство я дізнався ще день, коли побачив підготовку і репетиції. І вже тоді стало зрозуміло, що тут готують щось серйозне. Як виявилось пізніше, це відбувається не щодня, а лише у визначені дні тижня, тож мені, по суті, просто пощастило опинитися тут саме цього вечора. Сам процес я спеціально коментувати не буду, хочу просто показати кілька кадрів і дати вам можливість трохи відчути цю атмосферу. Єдине, що скажу, сама сцена тут дуже незвична, в якийсь момент вона опускається і простір заповнюється водою. Це виглядає настільки несподівано, що додає ще більше унікальності всьому, що відбувається.
Thứ nhất là di sản non sông Tổ quốc, thứ hai là di sản văn hóa cội nguồn. Tôi thường nghe kể lại rất nhiều lịch sử, nhưng đáng chú ý nhất đó là lịch sử tiên rồng.
Where rice fields ripen, where the southern spirit permeates every breeze, every folk song, every graceful step between the sky.
Võ sĩ tập đã trở thành khí giới, là xương sống của đại quân Đại Việt.
The fire of dawn it blazes, illuminating the Vietnamese soul. On a land that has endured millennia of conflict, the Vietnamese people have never surrendered. From within the
І так як я вже був у Grand World ввечері, то десь о 21:30 тут мало початися ще одне безкоштовне вечірнє шоу.
Що би я ще сказав? Також в Grand World існує шоу, оце таке шоу «Атмосфера Венеції» або щось таке, оці всі лодочки будуть здійснювати теж якесь шоу. І найкращий варіант, типу, подивитися його з якогось руфтопу. І якщо не пожаліти 120 тисяч донгів, ну, це порядка 4 євро, ти піднімаєшся на руфтоп, платиш цих 120 тисяч за один напій, і ти Маєш класний вигляд, як от я зараз, і не мусиш товпитися, як оці всі люди там з краю, от, що є.
Якщо чесно, одразу після квінтесенції В'єтнаму це дійство вже не так сильно вразило. Я не намагаюся якось зараз занизити чиїсь очікування. Тут усе зроблено красиво. Гондоли гарно веслують, є фонтани разом із вогнем, лазерне шоу на воді дуже чітко відсилає до атмосфери Венеції і маскараду. Словом, усе це виглядає добре і продумано. Просто попереднє дійство справило на мене значно сильніше враження. Насправді на острові Фукуок таке штучне місто не одне. Якщо Grand World знаходиться на півночі острова, то на півдні є ще одне містечко Sunset Town. І виглядає воно теж зовсім не по-в'єтнамськи. Відчувається, що й тут намагалися передати європейську архітектуру і знову ж таки Італію. Тут навіть зробили свою версію Колізею. Саме місто класне, для прогулянки дійсно те, що треба, але чим довше я тут гуляв, тим більше ловив себе на одній думці.
Та відчуття це залишає, начебто це штучно зістарено, і тут ніхто не живе. Ну, от якось отак це викликає такі почуття на перший погляд.
Наче гарна декорація, а не справжнє місто. І ще один момент, який запам'ятався, саме тут я вперше за цю подорож побачив щура, і, чесно кажучи, розміром він був як якийсь домашній улюбленець. Я впевнений, що вони є тут усюди, але за весь час я побачив його саме тут. Та повернемось до міста. Sunset Town, власне, говорить сам за себе. Приходити сюди краще саме ввечері, тоді місто справді оживає. Світло, люди, рух. Тут також є різні виступи і платні, і безкоштовні. Один із найвідоміших Kiss of the Sea, який проходить біля мостів, що сходяться назустріч один одного ніби для поцілунку. Але, якщо чесно, того вечора я вже й був доволі стомлений і спеціально чекати цього дійства не став. Якщо ж підвести підсумки по цьому острові, то враження в мене залишились лише позитивні. Люди тут привітні, море тепле, їжа смачна і, що важливо, тут доволі недорого. Для відвідування однозначно можу рекомендувати, без гучних слів, просто як факт. Та й, чесно кажучи, я цілком допускаю, що ще колись сюди повернусь.